Як вкладати волосся, якщо воно, ви помили перуку або систему, вона висохла на полотенці або на підставці, беремо такий термозахист, пробризкаємо все волосся. Далі чекаємо, поки воно висохне, щоб воно було сухе, не вологе. І беремо потім, ставимо на манекен або на підставку. Можна якось попросити, щоб на вас це робив. І потім, дивіться, ми отак беремо прядочками, ми не робимо як попало чи як вздумається. Тобто це в мене нова система, я просто показую, як це робиться. Беремо вирівнювач і вирівнюємо. Просто отакими прядочками, дивіться, вони тонесенькі. Отакими тонесенькими прядочками беремо і вирівнюємо. Ой, трошки не достаю. Вирівнюємо всю отак систему. Потім вирівняли одну прядочку, беремо наступну, тобто отакими тонесенькими. Так, далі. Тобто це я вам показую для прикладу. Ось, бачите, які вони тонесенькі. І отак вкладаємо. Тобто так відбувається вкладання. І отак проходимось донизу. І вкладаємо так всю перуку чи систему. Тоді воно у вас буде рівнесеньке і гарно буде виглядати. Тобто ви так все проходите по всьому, по всій шапочці.